Ласкаво просимо до нового навчального відео Siemens Connected Home. У цьому відео ми побачимо, як налаштувати розклад для контролера клапана радіатора. Додавання розкладів є основною частиною системи і це дає змогу вашим клієнтам економити енергію, обігріваючи приміщення лише в певний час доби. Якщо я відкрию мобільний застосунок, то побачу тут різні кімнати. У мене є вітальня, кухня, і сьогодні ми зосередимось на налаштуванні розкладу для спальні. Я натискаю на клапан радіатора, і ви бачите, що я можу виконати кілька дій. У нижньому лівому куті я можу натискати на розклад, і наразі у мене немає жодного розкладу. Тому я додам новий розклад. І це буде розклад для робочих днів. Окей? Я натискаю ОК і вибираю робочі дні. Я зазвичай прокидаюсь близько сьомої ранку тому хочу, щоб кімната почала прогріватись трохи раніше. Отже, о 6.30 ранку. Я хочу, щоб температура була комфортною, скажімо, 22 градуси. потім я додаю інший розклад Бо виходжу на роботу близько восьмої години. Отже, о восьмій годині я вибираю температуру, яку хочу. мені не потрібно більше обігрівати кімнату. Встановлюю температуру на 16 градусів. потім я цілий день на роботі, а повертаюсь додому о шостій вечора. о шостій вечора мені вже не потрібна така висока температура. оскільки я не планую багато часу проводити в спальні тому ставлю 18 градусів або 19 градусів. Потім йду спати близько 9.30 вечора. Температура буде 22 градуси. А коли я засинаю о 10.30 вечора, я хочу, щоб температура була 19 градусів. Натискаю «Зберегти» і все готово. У мене є розклад для робочих днів. Ви можете активувати або деактивувати його ось так, а також додавати інші розклади. Наприклад, для вихідних святкових днів. Тут я можу зробити те ж саме для вихідних днів або навіть налаштувати розклад для конкретних днів тижня. Якщо я виберу індивідуальний, то можу вказати тільки понеділки, вівторки. Підтверджую, І розклад буде застосовуватись кожного понеділка і вівторка. Тепер я можу додавати нові розклади, встановлюючи різні часи та температури.